Топ п'ять найгучніших відзивних компаній у світі авто. П'яте місце. Volkswagen та їх Dieselgate. Інженери передбачили програмне забезпечення, яке занижувало рівень викидів оксидів азоту. Але тільки під час тесту на місці, а вже під час руху викиди зростали в десятки разів, щоб віддати максимум потужності двигуна. Відкликали більше одинадцяти мільйонів авто по всьому світу та зобов'язали сплатити більше мільярду штрафів. Четверте місце. Електромобілі Tesla виявились не такими безпечними, як здавалось. Автопілот і система моніторингу водія не завжди правильно реагує на дорогу та іноді неправильно розпізнає об'єкт. Загалом понад два мільйони машин стикнулися зі збоєм, який навіть призвів до смертельної аварії, а суд зобов'язав сплатити Теслу двісті сорок три мільйони штрафу. Третє місце. Незначні запотівання для B M W не новина, та цього разу вони в системі охолодження E G R, ніби дрібниця, але все може закінчитись пожежею прямо під час руху. B M W довелось відкликати одна ціла шість десятих мільйонів авто, тільки в Південній Кореї зафіксовано сорок випадків займання, через що компанія сплатила понад тринадцять мільйонів штрафу. Друге місце. У дві тисячі чотирнадцятому році General Motors стикнулася з дефектом замка запалювання, через який ключ міг сам заглушити двигун прямо на ходу, вимикаючи також підсилювач керма, гальм і подушки безпеки. Компанія звільнила п'ятнадцять топ-менеджерів і відкликала два і шість мільйонів авто. Всього загинуло сто сім людей через цей дефект, а компанія сплатила компенсації та штрафів на шістсот мільйонів доларів. Перше місце. Компанія Takata виготовляла подушки безпеки, де дефектний надувач міг вибухнути, розкидаючи металеві уламки прямо всередині салону. У дві тисячі чотирнадцятому році Takata контролювала двадцять відсотків ринку подушок, і все більше автовиробників обирали її через нижчу ціну. Внаслідок дефекту загинуло понад тридцять людей і понад чотириста отримала травми. Компанія виплатила мільярдні штрафи і збанкрутувала. Відкликали понад сто мільйонів авто, але найстрашніше, деякі з них досі на дорозі. Останній підтверджений смертельний випадок стався у дві тисячі двадцять п'ятому році у Франції. А ось і бренди, які мали вбивчі подушки.